Влітку розпочали проєкт по реконструкції комплексу будівель. Фінансується це за рахунок наших міжнародних партнерів. Проводяться роботи по відділенням, внутрішні роботи, а також роботи по фасадам, які проєкт планується впровадити, закінчити в дві тисячі двадцять п'ятому році. В цій лікарні знаходиться єдине на Кам'янський район пологове відділення, а також унікальне відділення, які надають допомогу. Це і онкологічне відділення, це і кардіологія, травматологія. Впроваджуються сучасні методи надання допомоги. Тут є операційні великі і великий реанімаційний блок.
В процесі медичної реформи, яка в нас розпочалася у дві тисячі вісімнадцятому році, Національна служба здоров'я України разом з Міністерством охорони здоров'я створюють такі умови, щоб мережа закладів охорони здоров'я була максимально потужною, тому менші лікувальні заклади, там, з меншою кількістю ліжок, з меншою кількістю лікарів, ми об'єднували і створювали великі потужні заклади. От дев'ята лікарня не стала винятком. От на сьогоднішній день міська лікарня номер дев'ять об'єднала в себе три лікувальних закладів.
У всіх лікарнях міста надається допомога нашим вимушеним переселенцям, яких вже в місті Кам'янському більше ніж тридцять п'ять тисяч. В них є можливість отримувати повний комплекс якісної медичної допомоги.
Найголовніше, що так як зона бойових дій знаходиться не, не так далеко від нас, також до нас звертаються і люди, які постраждали внаслідок бойових дій. Навантаження на лікарню, на лікарів дуже велике, і існує необхідність в тому, щоб сьогодні відремонтувати, покращити умови перебування як пацієнтів, так і умови роботи самих лікарів. Хочу відзначити позитивну роботу з програмою DREAM, адже в цьому році ми спробували новий формат подачі заявок, і він виявився набагато ефективнішим, простішим та зрозумілішим для нас як замовників і зручнішим для завантаження всіх необхідних документів, адже там прозорість е, нашої держави, нашого міста з кожним днем, так, вона, вона продовжується. Міжнародні партнери бачать, що Україна, е, яка потребує цих коштів для свого відновлення, вона повністю відкрита до того, куди вона ці кошти використовує. Тому платформа DREAM і дозволяє нам швидко і якісно це зробити.